Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Катерина Федотенко. Мій гість сьогодні – це Микола Маломуж, український військовий, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України і генерал армії України. Пане Маломуж, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо із таких гучних новин, на які дуже всі чекали останнім часом. Це поставка леопардів для України. Сьогодні, е, можливо, і Сполучені Штати Америки ухвалять рішення про м, поставку нам танків «Абрамс», а, але ще до цієї всієї інформації, за результатами Рамштайну, українські військові говорили про те, що вже тієї обіцяної техніки, яку нам обіцяють зараз і найближчим часом поставлять, вистачить, аби перемогти і вигнати ворога з нашої землі. Ви так само оптимістично налаштовані стосовно цієї інформації?
Ну, в першу чергу я хочу відзначити, що ми готуємося до стратегічних наступальних операцій. Це може бути найближчі місяці переломний момент війні, який направлений на визволення всієї території нашої держави. І за висновками і керівництва США, НАТО, країн Європи, протисоюзників, а особливо наші аналітики і військові дають чітко прогноз, що найближчі місяці, два, три, чотири місяці, це якраз можуть бути початком стратегічних наступів і звільнення території і сходу нашої держави, і півдня аж до Криму. Тому е, вирішальним фактором сьогодні є поставка дуже потужного пакета, прямо підкреслюю, зброї, які прийняті на крайньому рішенні Рамштайн. Це якраз той формат, який забезпечить нам декілька сот БТРів, Б М П новітнього типу, ну, наприклад, Бредлі, які являються вбивцями танків. Це фактично знищення всієї бронетанкової системи Російської Федерації, навіть якщо їх буде сотні, а в перспективі тисячі. Це дальнобійні гаубиці і особливо е, боєприпаси до них і ракетні системи на сто шістдесят кілометрів. Да, нам ще не дають Атакамс, які б'ють на триста-п'ятсот, але сто шістдесят – це знищення практично всіх ресурсів на підходи до фронту Російської Федерації, отих мобіків, ракетних систем, боєприпасів, складів, штабів, які вони розмістили вже далеко від лінії фронту. І ці ракетні системи, і Хаймерси, двісті сімдесятки, вони можуть бити від вісімдесяти до ста шістдесяти кілометрів по всьому фронту, і по сходу, і по півдню. І, зрозуміло, це потужні ударні кулаки за рахунок поставки танків. Якщо ми говоримо про те, що буквально рішення є щодо вісімнадцяти леопардів Німеччини, але точно так же вже закупають Нідерланди, приблизно таку ж кількість, Польща готова поставляти, країни Скандинавії, Фінляндії. В сукупності ми бачимо разом із британськими танками е, Челенджер два це вже може бути до сотні танків. І якщо е, на, буквально сьогодні-завтра повинно бути рішення по Абрамсам тридцять штук, це сто двадцять - сто сорок танків, які можуть створити передумови потужного ударного кулака двох танкових бригад, а якщо Б М П і Б Т Р і інші засоби, САУ, наприклад, які рухаються, це ще п'ять бригад. Тобто це потужний ударний кулак, який буде діяти, так сказати, і в процесі бою, це, можливо, наступальних операцій Росії, а саме головне, оце той, що ми говоримо, переломний момент, який забезпечений буде потужними ударами і по е, Соледару, і по Бахмуту, і вихід аж до Луганська, удари по угрупуванню якраз, які знаходяться в Донецькій області, в Донбасі і буквально е, в, в обласних центрах Донецька. І це та передумова, яку ми говоримо про звільнення Сходу. І дуже важливий чинник, тут вже яка буде послідовність, я думаю, що ситуацію планує сьогодні Генштаб приховано, але дійсно готує якраз, ну, якраз напрямок основного удару, я думаю, що сьогодні не оголошується, і дуже правильно, тому що операції, по-перше, стратегічного рівня, вони готуються зарані, готуються під це сили засоби з урахуванням тих е, уже програм і графіків поставок озброєння техніки, включаючи танки. І, зрозуміло, це буде той період, який дасть перспективи реального успіху. Чому американці в деякій мірі зауважують, що треба трохи стримати ситуацію по наступу, щоб ми підготувалися більш потужно, провели якраз і комплектацію новим озброєнням нових підрозділів, батальйонів, бригад, провели злагодження і розпрацювали на базі них ті операції, які дозволять наступати вже безпинно, підготувати резерви для того, щоб коли ми будемо наступи проводити, як проводили на Харківську напрямку, забезпечили тили, забезпечили фланги, от, тому що це дуже важлива ситуація, щоб нас не ударили, наприклад, чи фронтовим форматом, чи фланговим ударом, а це перспектива те, що ми матимемо резерви за рахунок і нових е, людей, які сьогодні готуються, і в Україні за кордоном. І ще раз зауважу, що за кордоном готуються від сорока до п'ятдесяти тисяч. Це новітнього озброєння на техніці, в тому числі, яка передається, протиракетні системи, протиповітряні системи. Ми вже говоримо про те, що групи знаходяться в США, по освоюють Петріоти, але вже буде не їх там один-два, а вже мінімум чотири, а це перекриють фактично кожен на сто шістдесят кілометрів по фронту фронт цілий, а це фактично захищають і не тільки наші е, обласні центри, але і фронтові напрямки, і столицю нашої держави. Фактично ми тоді формуємо єдину систему оборони, безпеки і повітря, і від балістичних ракет, і, зрозуміло, потужні комплекси системи нанесення дальніх ударів по флангам і по тилам противника. І саме головне те, що вони будуть підтягувати залізниці, автомобільної техніки, кораблями на морі. Тобто фактично знецінювати те, що поступить або може поступати на фронт. Коли фронт В агресора голий фактично ні шансів немає. Або тікати, або здаватися, або будуть знищені. Тобто такі підготовчі дії, я думаю, сьогодні супер на часі. І це якраз новий формат і можливості України. І в плані ведення операцій, дуже грамотно підготовлених, в плані потенціалу технологічного, який вище уже на порядки, чим Російської Федерації, і ще неготовність Росії задіяти всі ресурси, про які вона заявляла на колегії Міноборони щодо формування десь півмільйона і більше військових, які сьогодні проводять навчання на різних базах в Росії і Білорусі. От, тому нас сьогодні е, в деякій мірі вже і, е, е, ну, я прямо скажу, по часу нам треба швидше діяти, тому що е, Росія для розгортання має півроку. Нам треба за два-три місяці підготувати те, що ми маємо, а вже плани йдуть, підготовка йде, освоєння техніки якраз в межах цих півтора-два місяці. Навіть Петріоти ми вже фактично почали освоїти максимум до двох з половиною місяців. Це те, що дає перспективу і не тільки підготуватися, а вже потужно дезорієнтуючи противника, вже проводити е, реальні дії щодо наступу. Оце те, що дасть перспективу весна, початок літа, можливо, якщо ми говоримо про позитивний сценарій, при системних підготовках і спланованих операціях, звільнити південь і схід нашої держави.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг на питання журналістів про те, ось ці поставки основних бойових танків «Леопард», зокрема, чи можуть вони спровокувати нову ескалацію чергову з Росією, він сказав, що Росія вже почала цю війну і, мовляв, зараз треба зробити все, аби Україна в цій війні перемогла. Як ви думаєте, яку відповідь на таку потужну, насправді, підтримку Заходу може готувати зараз Путін?
Ну, сьогодні ми вже отримали першу відповідь. Це риторика і Медведєва, і самого Путіна, що якраз поставка важкого озброєння, в першу чергу бронетанкового і дальнобійних таких систем ракет на сто шістдесят кілометрів, це розширить ескалацію і може загрожувати ядерною війною. Медведєв озвучує фактично такі авантюристські е, ідеї, загрози, але вони не реалізуються на практиці. Чому? Я говорю, да, вони зараз будуть намагатися тиснути, піднімати градус протистояння. Нічим вони не можуть потиснути на країни НАТО, тому що в них потенціал на порядки нижче, ніж країн НАТО. І, а навіть армія вже показала навіть небоєздатність в Україні, де ми сьогодні вже по багатьом спектрам перемагаємо. Тому в даний момент вона буде, да, говорить про підготовку якихось тактичних ядерних ударів, підготовку глобального протистояння, звинувачуючи, що це готує Захід проти Росії, щоб змобілізувати ресурси Росії на священну, в лапках я беру, війну, яку вони постійно об'являють, щоб росіяни не постали проти вже Путіна, тому що бачать, що він програє. Тому ядерна риторика буде далі розповсюджуватися, особливо з поставкою тяжкого озброєння, тому що це кінець режиму буде. Як ми розпочнемо широкомасштабну наступальну операцію, звільнимо територію нашої держави, це Путіну фактично кінець, тому що падіння режиму вже буде на часі. І російське суспільство, яке сьогодні підтримує, швидко розчарується, і саме головне оточення, яке буде ставити питання про свій захист і, можливо, домовленість з Заходом, щоб не відповідати, як Путін, не бути співучасником на Нюрнберзьких процесах, в лапках також беру, на Новій Гаазі, умовно. Тут е, вже буде е, не до якихось агресій і тим більше ядерних риторик. Але поки ще Путін керує ситуацією, він буде загрожувати, але я рахую, що він не застосує ядерну зброю, тому що він, крім потужного формату стримування, він має чітку позицію, яка доведена сигналами Путіну безпосередньо Байденом, Сі Цзіньпіном, тож Байден вів переговори з Сі Цзіньпіном щодо недопущення ядерної війни, і потрібно потужно тиснути на Путіна. І безпосередньо Шойгу отримав попередження від Остіна, але це вже позиція США. Бьорнс, директор Ц Р У, чітко зорієнтував Сергія Наришкіна, главу розвідки, але це прямий канал на Путіна щодо наслідків підготовки, тільки підготовки ядерних ударів, тактичних, стратегічних, що зворотні будуть проведені всі заходи по нейтралізації і ядерної зброї Росії, і любих видів озброєння Російської Федерації. Путін це знає. Він не самовбивця, я знаю особисто, він боїться якраз і за себе, за свій режим. Тому він сьогодні втягнувся в цю агресію. Він вже багато ситуацій ми бачимо, що він намагається якось вийти з неї, але не може, тому що шансів немає. Уже питання стоїть про те, що ми повинні перемогти, а це падіння режиму. Оце його заганяє в угол. Ну, але ядерну риторику він ще намагається використовувати для того, щоб Захід злякався і змушував Україну на якихось умовах вийти на переговорний процес. Але що Путін зберіже якісь пріоритети. Наприклад, що він завоював території, що він, умовно, в кавичках визвав Донбас, а це не виходить, що він утримав Крим, наприклад, а це також може не вийти в нього нічого. Тобто є багато проблем. Але ще більше скажу, в режимі онлайн і американські, британські, інші колеги, навіть китайці контролюють всі ядерні ресурси Російської Федерації з урахуванням погроз Путіна про їх застосування. І люба система підготовки, чи е, шахтного типу ракет, чи на морі, чи на е, пересувних засобах, це в них три види якраз і з тактичних балістичних ракет, вони контролюються і космічними, радіотехнічними, комп'ютерними системами, і агентурними розвідувальними системами. Повністю, щохвилини, тому що це загроза світу, знищення людства. Може бути, якщо розпочнеться ядерна війна. І країни світу, включаючи не тільки НАТО, а й Китай, і Індія, ядерні країни, і Туреччина, навіть партнери Путіна, цього сценарію явно не хочуть. І він чітко говорить Путіну про недопущення його. А е, країни НАТО говорять про наслідки. Тому я думаю, що е, да, градус буде підніматися, Ескалація внутрішня, зовнішня, вона буде. Путін буде спекулювати для мобілізації, нарощувати е, звичайне види озброєння і задіючи ресурси В П К сьогодні, що хвилинно, двадцять чотири години на добу, без вихідних, це він робить для той війни на землі, яку він думає розпочати десь, наприклад, літом або восени цього року. Але я думаю, що ми цього шансу йому не повинні дати за рахунок і потужної підготовки, особливо з високоточною зброєю, потужними ударними групами бронетанкових військ, ракетних систем, дати перспективи його поразки на, на, на полі бою в Україні і звільнення нашої території – це реальний формат. Тоді путінський режим, я ще раз підкреслю, буде слабкий. Або питання постане по його зміщення, або він буде домовлятися на умовах переможців.
А от ви говорили про те, що Путін не допустить ядерної війни, тому що він не самовбивця. Цікаво просто на вашу думку, чи є у Путіна шанс вийти з цієї війни взагалі живим?
А він завжди, він сьогодні загнаний в угол, але він завжди шукає варіанти. Він думає, що на якоїсь критичній точці, коли дійсно навіть він буде програвати, от е, загроза е, ядерної війни, загроза розпаду Росії і е, е, формування якихось утворень, які тоді можуть контролювати окремо ядерні ресурси, а це, як правило, авторитарні режими, екстремістські режими, які будуть загрожувати світу. Він думає, що ці аргументи спрацюють для Заходу, що він зберігає режим, да, він погоджується на якісь умови, які, да, не зовсім прийнятні, але він ще зберігається якийсь період, а Захід погодиться на ці умови. Ну, зумовно, що він підписує мирну угоду, виходить з України, от, гарантує е, якісь роззброєння своє, компенсації, і таким чином він наче зберігає. Я думаю, що його соратники будуть навпаки ставити питання про те, щоб його усунути. З урахуванням чи по хворобі, чи інших причин, чи фізично навіть усунути, тому що розуміють, що якщо Путін, відповідно, стане на суд, він зрозумів, що вони будуть співучасники. А так, якщо вони усунуть, вони скажуть, ми ж виконали основну місію. Змістили агресора, він був основним винуватцем, і ми сьогодні будемо тримати режим нерозпаду Росії і контролювати ядерні ресурси. Контрольовано буде. Це не буде загроза глобального використання балістичних ракет, які можуть знищувати світ. Тобто, і це аргумент теж Заходу, тому що Захід в деякій мірі, да, він контролює можливість використання, але і побоїться розпаду Росії, неконтрольованих оцих анклавів, які будуть створені. І, зрозуміло, ядерна зброя, яка там буде знаходитися. А, як правило, при розпаді захоплюють владу екстремісти, які орієнтовані на шантаж світу, але якщо в них в руках така зброя, це реальний шантаж, який дійсно буде е, е, загрожувати світовій стабільності і цивілізації, можливо, людству в цілому. Тому будуть різні елементи домовленості. З ким, це вже побачимо, як буде ситуація в Росії складатися в перспективах після е, наших перемог на полі бою.
Ви говорили про те, що Росії потрібно півроку для того, аби сформувати там ударний бойовий кулак і йти з наступом на територію України, з новим наступом, так? І от цікаво, що вони робитимуть до того часу, продовжать концентрацію на тому ж самому Бахмуті, який він вже, який вони вже півроку не можуть захопити. Плюс от сьогодні показово так само ранок українців почався з повітряної тривоги, лунала вона і вчора через зліт мігів з кинджалами в Білорусі. Тобто вони будуть продовжувати ось цю тактику е, залякування і раз на два-три тижні терору ракетами по мирним містам?
А, ну, є якраз така тактика, яка дійсно сьогодні Путіна влаштовує. Це посилення напрямків особливо стратегічних для Путіна, це Бахмутський, в цілому Донецький регіон, Сватово-Кремінна, тому що це надзвичайно важливий напрямок і поставки озброєння на Донбас, і, зрозуміло, комунікаційні ресурси там знаходяться, ну і, зрозуміло, втрати іміджові, якщо ми там будемо наступати. То він кидає останні професійні сили, я підкреслюю, і вагнерівців, повітряно-десантних військ, морської піхоти, якраз на ці напрямки, їх уже залишилося мало. Це вже не масовий потік, який він може сотні тисяч накинути. От ті мобілізовані ще не рахуються, тому що ще не готові. І він їх готовий як той великий резерв для масштабного наступу. А так розпорошить сили, і, зрозуміло, цього не буде. Але не атакувати на Донбасі він не може, тому що фактично він передбачає, що це може бути наші контрудари. І ми почнемо атаки. Тому акції і захоплення території, особливо на Донецькому регіоні, і е, стримування нас на Луганському напрямку – це сьогодні суперзавдання. Зрозуміло, вони передбачають, і особливо стратегічно важливо, важливіше, ніж на Сході, це рух наш на Запорізький напрямок і лівобережжя Херсонського напрямку. Тому що ми фактично викидаємо ворога з південного регіону цього, цього коридору аж до Криму. А це вже суперстратегічна втрата і воєнної ініціативи, політичної і комунікаційної. Тобто це буде такий провал, що він не оговтується. Тому сьогодні всі сили на стримування, залишки професійних сил ще вони направляють туди. І, зрозуміло, ракетні системи, але вони передбачають, що ми можемо швидко підготувати додаткові ударні групи, які знаходяться на півночі з боку Білорусі, де ми стримуємо, можливо, наступ, або передбачаємо не тільки росіян, а може приєднання Лукашенка. Да, ми бачимо, що мало ймовірно, що Лукашенко вступить в війну, але ми повинні любі варіанти передбачати. І ми змушені там тримати е, системні контингенти, сили, які могли працювати на Донбасі або на півдні.
От це завдання сьогодні ставить Путін Лукашенку, ну Лукашенко і виконує, тому що не прямо втягуючись в війну, він зрозуміло, що е, звітує перед Путіном, що він стримує потужну ударну силу, яка може працювати уже безпосередньо по росіянам на півдні або на сході України. Тому такі розкладки сьогодні є. Але великих сил сьогодні Путіна немає для потужних наступальних операцій по широкому фронту, а фронт надзвичайно високий. За тисячу триста кілометрів, що ми говоримо, схід і південь нашої держави, це непідйомно. Там треба більше півмільйона людей, підготовлених, професійних. Їх сьогодні в Росії готових нема. Тому вони секторально це б'ють, намагаються стримати нас по цим напрямкам, тримати угрупування своє в деякій мірі Білорусі для стримування нас там, щоб ми не пішли і не переорієнтувалися на схід-південь. І це якраз та тактика, яка затягує процес. Думаю, що вони десь виграють ще час, і ми говоримо це якраз, ну, максимум е, до літа, і після того це вже будуть оті мобілізовані сили, які вони беруть підготовку, і озброєні старою, але вже реконструйованою технікою, і озброєнням, і військовими е, можливостями новими, вони направлять на територію нашої держави, як новий формат наступальної операції. Оце якраз формат стоїть, що ми спрацюємо швидше, ефективніше, високотехнологічніше, професійніше. І оці групування, які вони локально направили, ми розіб'ємо не в фронтовому форматі, а проводячи якраз потужні удари по резервам, по вогневим засобам, високоточним озброєнням, технікою, а тоді у нас є широке поле для бою. Бронетанкова техніка, і танки, і БТРи, і ракетні системи можуть розбивати їхні бастіони, проводити оточення, флангові, тилові удари, зрозуміло, диверсійні операції, спецнази, спецсили спеціальних операцій. Це те, що дозволяє розбити повністю фронт без резервів і потужно їх е, гнати з території нашої держави. Розпочинається паніка, я прямо скажу, якщо ми доводимо такого формату, це було на Харківському напрямку, тоді вони ні за що чіплятися не будуть. Вони не захищали ні Балаклеї, ні Ізюма. Тікали аж до Луганщини, чуть не зайшли аж до Луганська самого. Тому в даній ситуації перспективи такі є. Росія це розуміє, намагається, прямо сказати, терміново щось готувати, якісь додаткові резерви підтягувати, підтягувати з Далекого Сходу, витягувати з-за кордону ще більш-менш боєздатні частини. Але це тисячі, це п'ять, сім, десять тисяч, які невирішальні для великих битв. Але секторально вони їх можуть використовувати для того, щоб або пробувати наступати локально, або демонструвати хоча б якийсь наступ, або стримувати наш наступ на окремих напрямках.
Пане Миколо, я дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час і можливість до нас долучитися. Спасибі.
Дякую. Щасливо.
Друзі, це був Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. На цьому я дякую нашим глядачам за те, що ви разом із нами. Не забудьте поставити вподобайку і прокоментувати це відео.